Черговий понеділок, черговий початок тижня розпочинається з допомоги нашим силам оборони. Ми продовжуємо це робити систематично, регулярно і постійно. Ставка, як раніше, на квадрокоптери і еф пі ві-дрони. Сьогодні, зокрема, ми передаємо двадцять один квадрокоптер D J I Mavic три T Thermal. Це квадрокоптер з тепловізором, який дозволяє працювати нашим військовим і вдень, і вночі, виконувати ним різні задачі, і розвідка, і бойова безпосередньо робота. Зазначу, що це закупівля бюджетна. Дякую всім платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину, даєте нам можливість підтримувати наші сили оборони. Зазначу, що з початку року, фактично за неповний перший квартал, ми передали вже сто сорок квадрокоптерів D J I Mavic три T, D J I Matrix тридцять T і Autel чотири Evo Thermal. Всі квадрокоптери договар-, дороговартісні, всі з тепловізором, сто сорок штук вже передано силам оборони. Окрім того, передано тисячу сто шістдесят еф пі ві-дронів. І цього тижня ми очікуємо знову поставки еф пі ві-дронів, одразу будемо їх передавати для наших сил оборони. Разом з тим, крайньої сесії міської ради ми довиділили шістдесят один мільйон гривень на продовження придбання квадрокоптерів і еф пі ві-дронів. Тому далі буде, працюємо далі, все для фронту, все для перемоги.